Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що ви до нас завітали, обов'язково залишайтесь з нами. Черговий робочий день у нас по графіку, сьогодні у нас неділя, ну а щонеділі ми разом з вами повертаємося і якраз от приділяємо всю свою увагу тому от питанню, яке якраз завжди є і буде актуальним. Друзі, поговоримо про ціни на маленьких поросяток, які продаються на ринках, хтось продає з дому, але тим не менше обговоримо якраз все те, що змінилося за попередню неділю і все те, що відбувалося сьогодні на нашому місцевому ринку, на якому проводиться куплі-продажі поросяток. Друзі, в свою чергу хочу дуже вас попросити, напишіть область і регіон, в якому ви проживаєте, ну і все те, що відбувається на ринку куплі-продажі поросят. Напишіть, будь ласка, ціни на поросят, напишіть, яка вага поросят і яка ціни, ну і відповідно ціни на цих от поросяток, ну і взагалі, що в цілому у ваших регіонах і районах коїться із попитом на поросяток, попит падає, чи поросяток тих же самих продовжують активно купувати. Ну а я зараз в свою чергу розповім все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. 17 грудня 2023 рік, і що ж у нас відбувалося на нашому місцевому ринку, друзі? А якраз от на ситуацію того, що на ньому відбувається, дуже-дуже впливають останні дві недільки погодні умови, тому що я показував вам, що у нас робиться, снігу засипало скільки, що просто ну, люди навіть у магазини з трудом можуть добратися. Ну а про якісь базарні ринки, я думаю, взагалі от останні дві недільки ніхто не думає. Тим не менше, на базарі у нас сьогодні було порядка 6 автомобілів. Ціна на поросят, вага яких від 10 і вище, це 10, 11, 13, 14 кілограмів, 2500, 2700, свинки трішечки дешевше, там 2300, 2400, але от такий ціновий діапазон. Що стосується покупців, то відповідно їх було дуже і дуже мало. Десь відсотків 30 усіх поросяток, які були сьогодні вивезені на базар, реалізувались, все решта поїхали додому. Так що така от ситуація, така от обстановочка у нас на сьогоднішній день. Але в цілому, що також доволі таки, я би так сказав, дивно, тому що там і хлопці давали свої прогнози, що будуть страшенно падати ціни. Ціни, як ви бачите, глобально дуже сильно не обвалюються. Так, уже оцих от цін там під 4 тисячі гривень за 12-кілограмового порося немає, але в цілому 2,5, там 2700 за порося, ціни доволі таки на непоганому рівні. Нюанс, друзі, на якому би хотілося акцентувати, так як із придбанням кормоцеху на господарство дуже багато хлопців вже Звернулася із питаннями з приводу того, чи хочу я і чи буду я продавати оцю от зернодробілку. Це ДТЗ КР-20С, зернодробілочка, яка у нас вже більше 4 років на господарстві. Дуже багато відеоматеріалів у мене по ній відзнято. Ну, якраз от хлопці, я так розумію, що мають бажання придбати оцей от агрегат, друзі, але ще раз акцентую свою увагу на тому, що я продавати її не хочу і не збираюся, тому що, ну, ніхто не знає, що буде завтра, все може статися. Ну і якби одна зернодробілка на господарстві — це доволі таки ризиковано. Тому кормоцех у нас є, дай Бог, був і буде, і працюватиме він, будемо сподіватися, дуже довго, надійно і без ускладнень, але резервна зернодробілочка, вона має бути, тому, ну, мети такої продавати її не маю. Тому, будь ласка, не пишіть, тому що звернень дійсно дуже і дуже багато. Ще одне питання, друзі, яке обов'язково висвітлимо, тому що дуже багато звернень із приводу цього. Якраз от кормоцех, який я нещодавно придбав від компанії Техномашстрой, такий огляд маленький вже швидкий вам проводив, але дуже багато звернень у коментарях від хлопців з приводу того, щоб я показав, як працює, запускається зернодробілка, як працює кормозмішувач у поєднанні із вагами. Тому, я думаю, ближайшим часом обов'язково все відзнімемо, так як ванни у мене були забиті із комбікормом. Вигодував його, гровер, яким годую зараз ремонтних свинок, також майже закінчиться. У самому кормозмішувачі в мене зараз там 250 кілограмів готового комбікорму знаходиться. Ми його вивантажимо. Ну і, в принципі, він у нас разом із зернодробілкою буде готовий до приготування наступних комбікормів для наших свинок. Якраз трішечки звільнимо і поміняємо місце розташування оцих от ванн, щоб нам було більш комфортніше працювати. Ну, я думаю, найближчим часом все вам розповім і висвітлю. Хотів займатися цим сьогодні, але щось трішечки не здоровиться, якщо чесно. Переміщатись навіть важко, якась Санька цепанула бацилка. Але нічого, прорвемось. Друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Обов'язково, друзі, пишіть все те, що відбувається із цінами на поросяток. Ну і не забудьте також написати дійсно, чи цікаво вам запуск і робота нашого агрегату. Всім дякую за увагу, бережіть себе, щоб всім здоровилося, гарних приростів, до нових зустрічей.